От 79% українців економлять на інших товарах, щоб купити ліки. І 51% українців економлять на їжі, щоб купити ліки. І переважна більшість серед них – це пенсіонери. Старші люди – найбільш вразлива група, 62% людей 60+, от, економлять на харчуванні повністю для того, щоб користуватись ліками. 94% українців, майже 100, та, відчули подорожчання ліків. Українські ліки в кошику споживача займають зараз менше, чим іноземні, якщо дивитись на продаж в аптеках. Але якщо подивитись на попит і поговорити про те, якби, кого хочуть купувати українці, то українці хочуть купувати українського виробника. 86% позитивно ставляться до українського виробника, 74% хочуть купувати українські лікарські препарати. Але причини купівлі українського, наявність у точках продажу 30%. Тобто головна причина відмови від українських ліків – не якість, а важко знайти у точках продажу.